Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.
Вітаю, це підсумок тижня на Суспільному. Ухвалили бюджет Луцької громади на 2025 рік.
Ріст доходів, великого його не очікуємо.
На Волині ліквідовують бюро медико-соціальної експертизи.
Нагрузка у нас велика.
Чи будуть зводити птахоферму біля села Топільне Рожищенської громади?
Багато незадоволених громадян.
Бюджет громади на 2025 рік. Цього разу у головний фінансовий документ заклали вдвічі менше грошей на підтримку сил оборони, ніж 2024-го. Розповіла Суспільному директорка департаменту фінансів, бюджету та аудиту Лілія Єлова. Хто не голосував за бюджет і які ще питання обговорювали на сесії міськради, Вадим Панафідін розкаже.
Депутати проголосували за створення нового департаменту з питань ветеранської політики. Він запрацює з січня. Розповідає ветеран війни Олег Кобилинський, який очолить нову структуру.
Головна наша задача – це створити систему інформаційно-консультативної підтримки про можливості та програми, які є не тільки в Луцькій територіальній громаді, а взагалі в області і в державі.
Каже, працюватимуть над програмою для підтримки купівлі житла і зменшення бюрократичних процедур при вирішенні питань ветеранів війни. Також на сесії ухвалили звернення до Міноборони, щоб збільшити кількість броньованих працівників на комунальних підприємствах, і перейшли до ухвалення бюджету громади. Директорка департаменту фінансів Лілія Єлова назвала основні цифри.
318 мільйонів реверсної, які мають вилучити з нашого бюджету, це майже 10% наших доходів. Ріст доходів, великого його не очікуємо, тому що не росте мінімальна заробітна плата. Виросте єдиний податок за рахунок збільшення ціни товару. Плата за землю незначно виросте. Загальний обсяг доходів планується 3 мільярди 256 мільйонів, це без субвенцій.
Говорить, на потреби військових у бюджеті заклали 150 мільйонів гривень, що вдвічі менше, ніж 2024-го. Також на ці потреби можливе фінансування з вільних залишків, сказав міський голова Ігор Поліщук, але точної суми не назвав.
Аналіз по іншим містам. Житомир – кошти на ЗСУ на наступний рік 109,6 мільйона гривень. Рівне – кошти на ЗСУ на наступний рік 108,8 мільйона гривень. Чернівці – кошти на ЗСУ на наступний рік 57 мільйонів гривень.
Бюджет ухвалили більшістю голосів – 27 за. Восьмеро людей утрималися, один не голосував. Утрималися представники депутатських фракцій «Європейська солідарність» та «Громадянський рух «Свідомі».
Нам необхідно першочергово спрямувати кошти для військових. І це має бути не менше, ніж в минулому році. Це було 300 мільйонів.
Позиція фракції була не підтримувати бюджет за умови тієї, що цифра фінансування на підтримку Збройних сил України залишиться на рівні 150 мільйонів від загальної суми бюджету. І Луцьк може зробити більше.
Не голосував за бюджет Максим Воскресенський. Каже, бо депутатам під час голосування не дали можливості внести правки.
Обласна комісія медико-соціальної експертизи до 27 грудня працює у штатному режимі, розповів Суспільному головний лікар обласного бюро МСЕК Василь Тимощук. Скільки приймають відвідувачів щодня та які рішення ухвалюють, дізнавалась журналістка Тетяна Біскуп.
Військовослужбовець Руслан Войтюк приїхав до Луцька на медичну комісію. Чоловік отримав поранення в березні 2022 року на Миколаївщині. Має другу групу інвалідності.
Пожиттєво не буде, бо є ж такі надії, що наладиться з ногою.
Щодня лікарі обласної МСЕК спочатку приймають військовослужбовців, за ними цивільних, каже начальник комісії Василь Тимощук. Надія Федорук супроводжує сина, який очікує рішення комісії.
Ждемо, поки хлопці пройдуть і що нам скажуть. Дуже велика черга з воєнними.
Обласна МСЕК працює до 27 грудня. Комісія приймає рішення щодо набуття інвалідності. Паралельно передають документи в медзаклади, в яких з нового року запрацюють експертні команди з оцінювання повсякденного функціонування особи, каже керівник комісії Василь Тимощук.
Ми дивимося чоловіків 25-60, які направляють на всіх первинних МСЕК. Ми так само дивимося і військових, і підтверджуємо чи не підтверджуємо рішення попередніх комісій. Нагрузка у нас велика. Якщо нам треба 10-12, то ми дивимося до 50 чоловік.
Усього в медико-експертних комісіях Волині 65 працівників. Після ліквідації МСЕК частина медиків буде працевлаштована, каже Василь Тимощук. Нагадаємо, 12 грудня депутати облради проголосували за ліквідацію обласного бюро медико-соціальної експертизи. Натомість з нового року розпочнуть роботу експертні команди з оцінювання повсякденного функціонування особи, розповів Суспільному головний лікар обласного бюро МСЕК Василь Тимощук.
Чи будуть зводити птахоферму на 200 тисяч курей біля села Топільного? Це питання розглядали на зборах селян. 19 грудня інвестори на вимогу місцевих жителів приїхали до Топільного, щоб обговорити перспективи і небезпеки нової будови. Як відбулася зустріч, бачив Вадим Панафідін.
У місцевому будинку культури села Топільне збори селян. Місцеві побачили на сайті Рожищенської міськради, що біля села планують будувати птахоферму. Люди запросили представників місцевого самоврядування та інвесторів на зустріч, розповідає співініціаторка зборів місцева жителька Зоя Франчук.
Виступити проти того, щоб товариство «Нова Волинь» готувало проектну документацію на будівництво птахофабрики на території села.
До заявлених документів планує розвивати цей свій птахобізнес в безпосередній близькості до житлових будинків. До найближчого будинку відстань складає лише 70 метрів.
Зареєструвалася на зборах 91 людина, говорить староста Дмитро Кисіль. Спочатку селяни висловили невдоволення щодо обробітку паїв, які орендують у них представники інвестора.
Обробляє ваша фірма територію. Щоб ви посиділи на табуреточці день біля того поля. І люди по тиждень, по два, по три дихають цим.
Оказується, що травили з вечора, травили отам біля нас, де я живу, я знаю, там може кілометрів 2 від нас.
Сморід і рвота, гноївка.
Так, це смердить. Якщо громада категорично проти внесення цієї органіки умовно на наші поля, ми можемо їх не вносити.
А де ваші діти будуть працювати? А де ваші діти будуть працювати, скажіть, будь ласка? Що таке сучасний курник? Це гарна площадка з мікрокліматом, з вентиляцією, з автоматичною подачею води. Туди привозять курчаток, погодували, забрали курей. Звідтіля вибрали органіку, відвезли на біогазову установку.
Представник інвестора Олександр Попов каже, нових робочих місць має з'явитися 15. У підсумку більшість людей проголосували проти дозволу на розробку документів для будівництва, розповіла головуюча зборів Зоя Франчук. Троє проголосували за.
Я голосувала, щоб надати, бо є сучасні технології.
Як я можу бути впевнена в тому, що та фабрика буде європейською?
Є певна недовіра між орендарем і інвестором, і громадою, яка тут проживає, і це треба враховувати.
Розповісти на камеру деталі будівництва птахоферми представники інвестора відмовилися. Розглядали питання на сесійному засіданні, яке відбулося 20 грудня. Більшістю голосів депутатів дозвіл на розробку документів для будівництва птахоферми не дали, розповів староста Топільненського старостинського округу Дмитро Кисіль.
На Волині 112 дітей полеглих українських військових отримали подарунки під час щорічної благодійної акції «Святий Миколаю, почуй мене», яка відбулася у Ковелі та Нововолинську, розповіла Суспільному організаторка благодійного вечора, керівниця громадської організації «Українська асоціація захисту здоров'я Марлох Кадуцей» Оксана Артемук. На заході у Ковелі побувала Наталка Клекоцюк.
Серед запрошених на благодійний вечір сім'я загиблого військового Андрія Прозапаса із Ковеля. Андрій Прозапас загинув в боях за Україну 2 серпня 2023 року, розповідає дружина Олена. Чоловік від початку повномасштабної війни став на захист держави, служив стрільцем-санітаром у 14-й бригаді.
Він до останнього був при свідомості, до останнього боровся. Основною мотивацією було захистити свою сім'ю, щоб війна не дійшла сюди.
Благодійний вечір у Ковелі відбувся у транскордонному центрі діалогу культур, куди запросили 52 дітей із родин загиблих військових, говорить організаторка, керівниця громадської організації «Марлох Кадуцей» Оксана Артемук. Захід відбувається 11-й рік поспіль. Проєкт започаткувала благодійниця Наталія Дан, яка живе у Німеччині.
Пані Наталя організовує збір листів від діток загиблих військових. І благодійники з Європи, і з України долучаються і купують подарунки для цих діток.
Понад 70 сімей загиблих військових із Ковельського району опікує громадська організація «Зігрій душу», говорить її керівниця, співорганізаторка заходу Анна Лисакова.
Дітки задоволені, веселі, цікаво дуже було.
Аніматорами на святі стали волонтери молодіжного центру «Місто ідей», розповіла директорка Аліна Данилюк. До проведення свята долучилися 5 громадських та благодійних організацій.
І на сьогодні це вся інформація. Стежте за новинами області на сайті Суспільне Луцьк та наших сторінках у соцмережах. Маєте запитання чи пропозиції, пишіть нам на електронну адресу, яку ви зараз бачите на екрані. На все добре.